Шифень, вещь, мощь, непобедима хрень. Да, можна купити лучше, якщо у вас є гроші. Якщо у вас є гроші, звісно, купляйте, навіть не задумуйтесь. Краще вже зразу взяти Мерседес, ніж вчитися їздити на Жигулю. Це я вам відповідаю, так як є. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Значить що, можна було б, звісно, зняти дуже потрясний екшен. То, як ми шифінгом з прицепом і тими досками тарабанимося по дорозі загального користування. Але було дуже страшно. Коротше, суть відоса. На дорогу з ним лучше не виїжджати. То, що йому не вистачає ще четвертої передачі, це само собою. Але коли вокруг скоростя за 100, то там дуже-дуже страшно, скажімо так. Ну, в такому случаї ми переїжджали дорогу в двох містах, а потім по полях, по таких ось дорогах їхали. По такому можна. Ну, якщо у вас до вашої точки продажі пиломатеріала, до речі, бачите, ось доїхали трактором і трошки борону загубили. Немає під'їзду іменно, який буде, скажімо так, дуже безпечний, то краще заказати доставочку. В даному случаї все було по сільських дорогах, але виїжджали на центральну міжобласну дорогу, то хочу сказати, жим-жим. Хоч ми і, ну, за багаж оцей, що ми веземо в себе в прицепі, ми не переживали, ми його там прицепили ого-го як. Але з місця стартанути, щоб проскочити в то вікно, то резина горіла так, як в форсажі не горить. Кажу, знімати не було времени, тому що сам в цей момент питався великом перебігти ту дорогу.
Так що так то. Хто не в курсі, це накриття майбутнє для нашого шифінга, яке ми активно будуємо. І на осінь, навіть десь середину літа, він вже повністю переїде в свій літній табір вместе з навісним. Тепер всім, хто ще по прицепі, може, якісь будуть питання, хто думає чи задумується. Бачите, як ми троси натягнули? Знизу вон іде мотузок, щоб воно не поїхало назад. І так же саме спереді задишло. Якщо вам видно звідси, червоний він теж. Тобто він, вантаж сам по собі може здвинутись або вліво, або вправо. Ми його центрували, але так як на полі там були ями, це десь чисто на ямі його кинуло. Бачите, більше в праву сторону, десь на сантиметрів 15 здвинувся. А так кажу. Шифень, вещь, мощь, непобедима хрень. Да, можна купити лучше, якщо у вас є гроші. Якщо у вас є гроші, звісно, купляйте, навіть не задумуйтесь. Краще вже зразу взяти Мерседес, ніж вчитися їздити на Жигулю. Це я вам відповідаю, так як є. Тому що всі кажуть, ой, бери першу машину, яку не жалко. В результаті взяв першу машину розміром Запорожець, навчився на ній їздити, а потім з Запорожця пересів, грубо говоря, щось розміром з ЗІЛ. А привикли на Запорожцю, і от ти того ЗІЛа свого нового порівняєш набагато швидше, ніж того Запора. Так що отак то. Бо якщо є бабло, то купляй. Нема бабла, не купляй, а собирай. Або роби, як ми. Купили на що було бабло і пользуємося на славу. О, дивіться, почав димком кидати. Важкувато йому під горбок на одному циліндрі.
Щоб було три, звісно, було би краще, але маємо те, що маємо. Так що, отакі справи. Кстати, що у вас з погодою? У нас спочатку зараза топило, зараз така суш 35 градусів. Все, що не втопило, зараз починає сохнути. Це просто жесть. Ну, що, народ? Дровами своїми похвалився. Розказав, що лучше на дорогу цим трактором не виїжджати. А так, між селами по ґрунтовці просто таки отличніший варіант. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, стільки у нас цього матеріалу. Бачите, як прицепили. Давайте, всім до побачення. А тепер математика і експертна думка. З точки А в точку Б ми доїхали за 41 хвилину. Ітого, туди-назад 1 година 22 хвилини часу ми провели в дорозі, із яких половину дороги без вантажу ми їхали, тобто шифенг їхав в холосту лише з причіпом. Відстань від точки А в точку Б склала в одну сторону 7,5 км, загалом туди-назад 15 км. Ціна матеріалу, яку перевозив шифенг, склала 6600 гривень. Якщо б ми хотіли замовити доставку, то доставка нам би обійшлася в 1500 гривень. Увага, питання. Чи виправдовує себе шифенг?